Коли Гі Хун та інші гравці повертаються до місця відпочинку, з'являється менеджер, який пояснює, як буде ділитися виграш, і вказує на те, що дитина теж стала гравцем. Це виводить із себе більшість присутніх, та всі вони, окрім Гі Хуна, звичайно, бажають вбити її. Все через те, що їх доля виграшу стала меншою. І тут у мене виникає одразу декілька претензій. По-перше, люди у цьому моменті здаються мені якимось гіперболізованим злом. Щось мені не дуже віриться, що в реальному світі, якими б егоїстичними вони не були, всі побажали би смерті невинній дитині. Друга ж моя претензія – це абсолютно безмозглий Гі Хун. Адже він розуміє, що запахло смаженим, а причина конфлікту – доля виграшу. Ну то скажи, що ти віддаси свою долю, та навіть подвоїш її за потреби, якщо дитину не чіпатимуть. Але ні, він просто мовчки відступає. Тож якби не охоронці, яких заздалегідь попередили стримувати гравців, Гі Хун із дитиною не дожив би й до наступної гри.